З Днем Учителя вітаю! Бажаю вам натхнення, міцного здоров'я, невичерпної енергії та успіхів в роботі. Дякуємо за вашу працю, мудрість і знання, які ви нам передаєте.
Дорогі наші любі викладачі, щиро вітаємо вас із професійним святом, Днем працівників освіти. Ми, учні училища, від усього серця дякуємо вам за щоденну наполегливу працю, за терпіння й турботу, за той безцінний багаж знань та практичних умінь, якими ви щедро ділитеся з нами. Ви не лише навчаєте нас професійної майстерності, а й виховуєте відповідальність, впевненість у собі, любов до праці та прагнення досягти більшого. Саме завдяки вам ми крок за кроком будуємо своє майбутнє, відкриваємо нові горизонти і віримо у власні сили. Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії, натхнення у праці та вдячних учнів. Хай у ваших серцях завжди панує радість, а успіх і добробут супроводжують вас на життєвому шляху. З повагою та вдячністю ваші учні.
З Днем вчителя вітаємо усіх! Бажаємо здоров'я, сил і натхнення. Хай учні вас цінують і люблять, і кожен день приносять щастя і натхнення.
Шановні наші педагоги, дякуємо вам за ваші знання, терпіння і турботу. Навіть коли навчання відбувається онлайн, ви завжди знаходите спосіб пояснити матеріал і підтримати кожного з нас. Ми відчуваємо, що ви поруч, і це дуже важливо. Бажаємо вам радості, натхнення і вдячних учнів.
Любі наші викладачі, ми знаємо, що ваша праця не завжди легка, але саме завдяки вам ми відкриваємо для себе нові знання і вчимося дивитися на світ по-іншому. Ви допомагаєте нам мріяти і вірити в себе. Бажаємо вам миру, гармонії, щасливих моментів щодня і великої любові до життя.
Майстре наш, на життєвій дорозі хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час. В День вчителя ми вам вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.